І так, сьогодні про величну кельтську культуру, а саме, яких ви можете зібрати галлів. Спершу я вам показую, мабуть, найкращий набор по піхоті, який можна придбати зараз, якщо знайдете. Це Цезарь, Галли, піхота. Так, тут у нас, це я вам показую просто для різноманіття. Набор там 40 з чимось штук. З чого вам почати? Ага, почнемо зі самих скажених, наприклад. От у мене ще фарбування, звичайно, в процесі, як завжди, нічого не завершено. Чувак з додатковою головою в руках. От такі кровожерливі. Там, здається, дві фігурки йдуть. У мене один буде носити, от, відповідно, якісь знамена, а інший буде з головою з тією бігати. До речі, у них дуже великі мечі. Так, також тут є вожді в цьому наборі від Цезаря. Дуже класні, є отакого типу і другий отакого типу, тобто на командуючого або вождя підходить очень даже щит-меч. Щити, відповідно, у них різні. Можна підібрати вже ж і зробити велике різноманіття у вашому наборі. Тому я рекомендую брати і цілий набор. Також тут є пращики, те, що часто не вистачає на полі бою галам, хоч якась дальня атака. Ну, звичайно, вони тут йдуть багато хто з дротиками, тобто це їхня тактика — закидати дротиками, а потім влупитися. Але лучників, на жаль, немає. Притому, на жаль, немає їх взагалі в жодному наборі, або я про нього не знаю. Вот. Ну, ми зараз дійдемо до цього, подивимося. Також є варіанти з шоломом. Як ви бачите, у нього шолом і теж кидаючий дротики. Ну, можна так само зробити з сокирою, з мечем в руках. Це ваше опціональне. От у мене, наприклад, з мечем. Ну, це я вам зразу показую деякі варіанти конверсії, які я зробив. Таких, здається, тільки два. У нього теж довге таке волосся, у мене ще, бачите, не пофарбоване. Це зі списом. От, але для галлів, наскільки я розумію, це рідкість саме воювати зі списом. Також є отакий наклонений варіант. Таких доволі багато в наборі. Можна зробити їх з мечами, зі списами, з дротиками, як вам уже ж. Але у нього, бачите, тут якби меч дістаний. Поруч, от, не будемо називати як, щоб YouTube так само меч уже дістаний. В наборі ж йдуть різні щити, є отакі маленькі, квадратненькі, різного плану. Також можна їх комбінувати з інших наборів.
Отака одна із самих неоковирних поз. Ну, тому що для тих, хто хоч трохи займається фехтуванням, то отак от закидувати щита, ну, це зовсім не є логічно. А при обстрілі від стріл теж. Тобто дуже дивно, чому вони зробили таку ліпнину. Можна, в принципі, його зігнути руку і приклеїти до пуза, і тоді вона буде більш фехтувальною. Оскільки, я так розумію, він фехтує. Так, і ще одна із останніх поз. Отакий дуже класний у нього, до речі, шолом, такий, як у такий суто гальський, і трохи на британських галів схожий. До речі, про британських галів я вам якось їх покажу. Є теж з чого вибрати, зробити класну армію, але це вже в іншому відео. Отакий. І от його конверсія зі щитом. Це щит, як ви вже самі здогадалися, від набору Italeri. Але Italeri у мене немає. Це Кельти Саласі від Liner A. Отакий, я так розумію, це він робить засідку, щоб скинути якусь каменюку комусь на голову. Дуже, ну, скажімо так, у Wargame не дуже зручна фігура, але загалом якби для різноманіття. Йому також тут в підмогу іде ось такенний, який допомагає палкою скидати. У них дуже специфічні зачіски. От, це гірські народи. Якраз ті, що зустрічали Ганнібала, обіцяли йому без проблем пройти, а потім зробили проблеми. У них є представник отакий, от, скажімо так, аристократії, чи якийсь вождь зі списом. Також тут багато напівголих мужиків зі списами і дротиками. Отакі, ну, зачіски вони ж, ну, суперові просто, суперові. Тому лайнер, звісно, взяти хоча б один літнічок, де буде у вас 12 фігур. Це просто, ну, must have. Отакий бойовий уже. Також отакий зі списом або дротиком, я так розумію, від вашого бажання залежить, що ви йому зробите. Можете підкоротити, отак от, умовно кажучи, і буде у нього вже дротик, який він кидає. Також зі списом ще один такий, тільки в штанях. Добре ж хоч штані вдягнув. А, ні, цей без штань, sorry. Роздивився, це той, що без штанів. Тут їх таких багато. Люди, які прикривають лише певні місця і пойдуть. А оцей в штанях. Класний, унікальний такий щит. Можливо, навіть металевий можна зробити йому.
І ще один представник аристократії, він з мечем. Так, це меч. Хоча іноді на фотографіях схоже, наче у нього якась дубинка. І бачите, в нього крутий шолом, на відміну від всіх інших, він у нього є. І бачите, кольчуга, обладунки носить. І 12-й із них це отакий от присівший і спостерігаючий, чи в засідці, чи зверху десь спостерігає. І так, це був лайнер. Ага, і ще одного ледь не забув. Не весь лайнер. Ось отакий дуже класний чувак із дротиками. Має два дротики і вже думає, в кого його популять. Кінноту галлів, то ми знайдемо там дві отакі фігурки. Це Італері. От, звізду я не збираю, якщо знаєте. От, а Італері так. Я піхоту спеціально не брав, тому що вона дуже одноманітна. Там всього кілька фігур, а брати цілий набор заради кількох фігур. Так, отакі йдуть бонусами з кіннотою. І урізноманітнюють, скажімо так, їх також можна на колісниці ставити, до яких ми скоро підійдемо. Але продовжимо з бонусів. Також зі Спартаком в наборі Стрілець Спартака ви можете знайти отаку, я б сказав, бонусну фігуру саме чисто гала. Бачите, у нього такі типові гальські вуса. До речі, саме завдяки тому, що гали дуже тісно контактували з тими самими кімерійцями і іншими народами, які жили точніше на той час на території України, саме їм ми і завдячуємо класним козацьким вусам. Тобто їхня традиція перекочувала до нас і стала невід'ємною частиною нашої культури, в тому числі войовничої. І ще три класні фігурки галів, які йдуть бонусом до союзників Карфагену. Отакий чувак, власне, зовсім без одягу. От, ну, прикривається, так би мовити, щитом. Це робиться для того, щоб налякати ворогів і показати, що він нічого не боїться. От, римляни в шоці. Ще тоді вже, як самі розумієте, мірялись тими самими штуками, які не варто називати в Ютубі. Ще один такий чувак, але цього разу він, скажімо так, все залежить від покрасу. Ви можете намалювати йому штані, бо якщо не намалюєте йому штані, то вийде, що ця мотузочка тримає тільки меч, а тут чогось немає. Ну, така дуже специфічна фігурка, і дуже багато з цього приводу мемчиків і прикольчиків серед колекціонерів, тому що вони зробили якби майже роздягнуту фігуру, але забули щось домалювати.
І отакий крутий теж чувак. Теж гал із бонусних, так би мовити, в армії. Якщо я чогось забув чи не сказав, то, будь ласка, допишіть це в коментарях. Далі, із бонусних показую вам дві фігури, які йдуть в хаті до колісниць. Вони йдуть якби опціонально, або ця, або ця фігурка, але я їм зробив, бачите, підставочки, чи вони там в наборі йшли, чесно не пам'ятаю. І їх можна ставити як, власне, піші фігури або ставити на колісницю. До речі, про колісниці. Ось з цього набору колісниця галів від хат. Я вам її поближче покажу. Так вона в мене зібрана, покрашена. Він може стояти на самій колісниці, або, от як у мене, вони часто бігали по цій, я не пам'ятаю, як ця частина називається, вони прямо на ній стояли, бігали і воювали. Це для галів було норм. Отак вона легенька колісниця. У мене тут є такий засіб, щоб вони не випадали під час руху, але вони все одно випадають. От, отак я їх ставлю. Відповідно, опціонально, в залежності від того, який мені треба галу на колісниці для варгейму. Так. І давайте покажу вам перлину, так би мовити, колекції. Річ, яка ще зовсім не фарбована. Це гальська колісниця із королевою галів. Ну, якось так вона там називається. Вона у мене, вибачте, не зібрана. Тільки-тільки, ну, от буквально її зібрав, так би мовити, щоб ледь трималася. Тут, бачите, є мадам, яка щойно відчекрижила комусь зайву частину, якою треба було думати, тобто голову своїм ворогам, і, власне, погонщик, який веде колісницю. От вона має таку специфічну, ті самі відгородки. Отака от класна гальська колісниця, це хат. Ну, вона, в принципі, дублює, як ви бачите, ось цю колісницю, але зробили невеликі відмінності, ну і, відповідно, пасажирів поміняли. Також в ній до набору ще є отака от мадам, яка не хоче. От отака мадам, яка чи проважає, чи щось каже. І також можна опціонально її зробити от пасажиркою колісниці, якщо треба. Так, перш ніж ми перейшли від колісниць до іншої кінноти, покажу вам ще один набір супер-дупер. Але тут іде суміш кінноти і піхоти. Власне, тут дуже схожий, до речі, дуже схожа поза, ну, тому що це хат, нащо придумувати нове. Бачите самі.
Це набор із відьмаками галів. Я забувся, як воно називається. З людьми, які дотичні до магії. У них дуже такі воодушевлені цікаві пози. От вони для Астерікса і Обелікса збирають варити зілля. І як же ж їх називали? Вилетіло з голови. От, дуже класний якби набор, особливо, якщо вам треба якогось, скажімо так, якусь магію чи натяк на магію ввести в Wargame. Люди, які можуть, скажімо так, впливати морально на ваші підрозділи. Це, власне, і було. Також тут є ще такий от охоронець, якби, який має розбавляти піхоту. Також тут є звукач, тобто чувак, який може видавати звуки, команди і піднімати бойовий дух. І опціонально тут є отакий от чувак для тримання чогось, або це може бути спис звичайний. Це може бути, як у мене, наприклад, до речі, в цьому наборі дуже класно йдуть петушки. Отакі от півники. От, відповідно, це буде класне знам'я. Він може, звісно, меча, у нього тут теж є такий от мечик в наборчику, і можемо йому опціонально дати музичний інструмент. От такий він окремо виглядає, або дати комусь іншому. Дуже класний набор в плані різноманітності. Також тут іде дві коняки. Бачите, одна з головою, інша тут просто якийсь мішочок, непонятно з чим. І тут іде два вершники. Так, один вершник чисто з мечем. Такий гальський круглий щит. Це такі от щити малювали на Італері, але не поклали всередину набору. Італері кінноти, я вам зараз її покажу. От. Вони на обкладинці малюють отакі красиві щити, а всередині набору ти їх купляєш, а його там нема. От, класний набір, оцей дуже рекомендую взяти. Але спочатку, перш ніж ми перейдемо до Італері, я вам покажу ще один хатівський набор кінноти. Так, спершу конники. Чому я їх показую? Тому що вони дуже класно доповнюють оцей набір хат, щойно показаний. Тому що тут 4 різновиди вершників, теж з круглими такими щитами. І тут, бачите, у нього навіть пташка на голові є, як у тих піхотинців. Тобто це такий якийсь командуючий. Отакий простенький гал.
Вони, да, чимось схожі на німців, германців. Отакий теж з дротиками кидаючий. І ще один взагалі унікальний з рогами. Такими от. Ну, супер-дупер просто. Вони доволі трошки такі пласкуваті фігури, але для різноманітності вони ті, хто зроблять різноманітність. Тобто ви візьмете оцей набір, там два літніки з цього набору хату, і ви отримаєте 6 абсолютно різних вершників для вашої гальської кінноти. І продовжуючи огляд гальської кінноти, я вам покажу набір від Italeri. Отак виглядає звичайний чувак з дротиком, легка кіннота. Тут ви бачите із іншого набору Italeri. Це від галів, здається. Щити, на жаль, там ідуть не такі круглі, як хотілося б. Тому їх треба десь брати з інших наборів. Оцей набор теж із Цезаря взагалі взятий. Отакий, з класними українськими вусами козацькими, бо він гал. Також там іде чувак із сокирою. Ну, я зробив такий, якби похідний варіант, коли у нього щит позаду. Також опціонально можна зробити з нього от такий варіант, коли він щось показує сокирою або замінити взагалі зброю. Але тут рука видозмінена. І також вам показую варіант ось цього кіннотника, але з поміняною головою. Так він буде виглядати. Це голова від німецького виробництва фірма. Я забувся. Це класна така піхота виходила, але я, на жаль, цієї піхоти не маю, а мав тільки пару фігур. Якщо впізнали, то напишіть, будь ласка. Їх давно випускали і, скажімо так, знайти зараз важкувато. Оце, власне, і все те, що є зараз у мене в колекції. Отак це разом виглядатиме по різноманіттю. Ну, а загалом, звісно, кількість їх величезна виходить. Якщо я щось забув чи не назвав, а ви знаєте, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Дякую за увагу.